4 листопада 2022 року авіація Сил оборони України завдала по ворогу 11 ударів. Під ураження потрапили 4 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 7 позицій засобів протиповітряної оборони рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили 2 пункти управління ворога, 7 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів та 4 інших важливих військових об'єкти рашистів. Зокрема, на півдні України знищено склади боєприпасів рашистів в Бериславському і Херсонському районах. В районі населеного пункту Нововасилівка Миколаївської області було знищено 6 ординських паливозаправників. Поблизу села Раденськ Олешківського району Херсонської області повністю зруйновано готельний комплекс, який рашисти використовували для базування. Місцеві повідомляють, що на протязі 2 годин відбувалась детонація. Інформація щодо кількості ураженої техніки та особового складу рашистів уточнюється.
Postscriptum.
За уточненою інформацією, 3 листопада 2022 року в результаті вогневого ураження рашистської переправи поблизу населеного пункту Антонівка Херсонської області було знищено буксир. Ще 2 плавучі засоби отримали пошкодження та потребують ремонту. Також підтверджено ураження колони рашистських окупантів, що очікувала на переправу в районі населеного пункту Ольгівка. Інформація щодо втрат живої сили Орди уточнюється.